У літа, у дні мої шалені, я тепер загляну здалини і хлоп'ячі виверну кишені. Ось вона, історія війни. Це патрон з чужого автомата, це ось порох чорний, як ікра, це граната в кліточку проклята. Я її у москаля украв, то не гріх у ворога украсти. Я ж відняти, знаєте, не міг. Ішла війна, і павутиння свастик рук і ніг торкалося моїх. Чорний день стояв у чорнім світі, і не зорі в небі, а хрести. Ми ж малі, голодні і невмиті, в пеклі дні вгасали, мов чорти. Брали міни, як звичайні речі, скільки їх валялось між полів, а патрон то цяцька для малечі, патронаж то пояс для штанів. І з війною, мачухою злою, ми дражнились, ось тобі язик. Іграшками називали зброю. Добровільна армія калік. Світе мій, лягай мені на плечі, світе мій, дитині світлом будь, хай мого, мого дитинства речі і дорослі в руки не беруть. Село, як вимерло, така запала тиша, що чуть було, як перший лист осінній котивсь нерівно стежкою в городі. І як об землю кулачками били гнилиці грушки у саду сусіда. І раптом різко вдарила гармата, і наша хата схлипнула дверима, і заскрипіла ляда на горищі, і вікна в хаті зойкнули шибками. Ідуть! Я крикнув і злякався крику.
Не йдуть, а лізуть, мати прошептала. А танки справді лізли, наче гусінь, через важкі, натруджені, дозрілі, замріяні, незаймані сади. Навіщо, земле, ти тоді вродила? Так рясно, рясно, рясно аж нещасно. Невже тому, щоб довго не родить, а вже чужинці гострими штиками по груші б'ють, по яблуні, по сливі, бо не злякались, бачте, не зігнулись, не відступили, землю заступили дерева наші, саджені батьками. Крізь роки потоки, у сиві, красиві дати, із війни повернулися всі солдати, вернулись полки, батальйони і роти, і сусід-інвалід, який жив навпроти, вернувся останній раненько вранці, стоїть ононо у новенькій рамці. Вернулись живі і вернулись убиті, та й бронзовим колосом дзвонять у житі. І тільки дитинство моє убієне з війни світової не верне до мене.